Привіт! Друзі, що переглянули мої відео про розумний будинок, кажуть, що вони не цікаві, бо я не розповідаю, як саме все влаштовано. Що ж, систем розумного дому є багато, так само багато про них написано і знято навчальних роликів. Та я своєю метою ставив розповісти вам про приклади автоматизації, що, на мою думку, мають практичне застосування і насправді роблять життя вдома кращим і цікавішим. Але ви праві, для такого дослідження необхідний надійний універсальний інструмент. І основою мого розумного дому став сервер Home Assistant. Мій сервер працює на базі одноплатного комп'ютера Raspberry Pi 4, але може бути встановлений і на будь-який комп у вигляді віртуальної машини. Самі ж розробники пропонують одноплатний комп'ютер Home Assistant Blue, вже з встановленим на нього сервером. І враховуючи його характеристики і ціну в $150, це вдала пропозиція. Задачі сервера – організувати взаємодію побутової техніки і датчиків будинку, надавати вам графічний і голосовий інтерфейси для управління хатнім господарством. Головною перевагою Home Assistant є те, що в нього можна інтегрувати майже будь-які прилади і датчики. В плані вибору розумної побутової техніки ви не будете обмежені ні брендом, ні протоколом підключення, а покладатиметеся лише на власний смак і фінансові можливості. Ба більше, можна підключити до осмисленого існування вже встановлену в домі техніку. І саме цією можливістю я широко користуюся, застосовуючи власні розробки і досвід величезного співтовариства користувачів Home Assistant. В системах розумного дому прийнято групувати підключені пристрої по кімнатам, де вони встановлені. Для прикладу розглянемо санвузол. Я розповім вам, як я переобладнав звичайний світильник, витяжку і вхідний кран води в туалеті в автоматизовані системи освітлення, осушення повітря і систему запобігання затопленню. Почну з того, як все працює в кінцевому результаті. Світло вмикається автоматично датчиком руху, коли ви заходите до туалету, і автоматично вимикається через 5 хвилин після того, як ви вийшли.
Якщо ж ви увійшли і зачинили двері, таймер світла встановиться на 30 хвилин.
Таким чином, ви можете спокійно завмерти на унітазі чи сховатись від датчику руху в душовій кабіні. Світло не вимкнеться несподівано, і вам не доведеться розмахувати в темряві руками, нагадуючи про власну присутність. Коли ж так трапилось, що ви поринули в стрічку Facebook, втратили відлік часу і відчуття простору і більше ніж півгодини не рухали нічим, крім великого пальця, і світло таки вимкнулось, вам потрібно все тим же великим пальцем на секунду переключитись у вікно Home Assistant і увімкнути світло знову. Але зауважте цей тривожний сигнальчик, можливо, комусь ще потрібно до вбиральні.
Перейдемо до роботи системи осушення повітря. В налаштуваннях Home Assistant встановлюється рівень вологості, при якому вмикається витяжка. Коли завдяки її роботі вологість падає на 10% від цього рівня, витяжка автоматично вимикається. В налаштуваннях задається також таймер роботи витяжки, якщо ви увімкнете її вимикачем з телефону чи попросите про це Алексу. Система запобігання затопленню складається з датчиків витоку води, розміщених на підлозі біля кухонної і туалетної сантехніки, і неінвазивного приводу, встановленого на кран подачі води в будинок. Правда, довелось замінити ручку метелик на крані на важіль, але це не складно. Сам кран міняти не потрібно. У випадку витоку води датчик передає сигнал аварії на сервер домашньої автоматизації, а той віддає команду приладу перекрити кран, вимикає насос подачі води в будинок і відправляє повідомлення на телефон про надзвичайну ситуацію вдома. Після усунення витоку за допомогою програми на телефоні можна відновити водопостачання. Перейдемо до складових цього беззаперечного тріумфу людини над технікою. Як я казав, кран, світильник і витяжка у мене вже були. Додатково куплені і встановлені датчик руху, датчик відкриття дверей, датчик температури і вологості, датчик витоку води, привід на кран, блок реле, Wi-Fi контролер для інтеграції всієї цієї машинерії в Home Assistant. Загальна ціна додаткового обладнання склала трохи менше $100. Майже такої ж функціональності можна досягти, використавши датчики і прилади розумного дому від Xiaomi. Так само потрібно встановити датчик руху, датчик відкриття дверей, датчик температури і вологості, датчик витоку води, реле для увімкнення світла і витяжки, привід для крану. Ціна набору Xiaomi на AliExpress складе ті ж самі $100. Перевагою першого варіанту є підключене потужне реле на 25 А для управління насосом подачі води. Перевагами варіанту Xiaomi є беззаперечно естетичніший вигляд датчиків, відсутність необхідності програмування контролерів. Безперечно, існують і інші засоби реалізації вищезгаданих систем, і саме в можливості вибору є перевага Home Assistant над іншими системами домашньої автоматизації. На сьогодні це все, що хотів вам розповісти. Наступне відео планую про автоматизацію на кухні. Не соромтеся звертатися із запитаннями. До побачення.